Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий вид тестів, як підтягування. Ця вправа, як показує практика, дуже складна, особливо для дівчат і новачків, тому що, щоб підіймати свою власну вагу, потрібно досить багато сили. Підтягування є однією з важливіших вправ. Нормативи з підтягування здають школярі, студенти, поліцейські і військовослужбовці. В цьому відео ми з вами поговоримо про техніку підтягування, з чого потрібно починати, ширину хвата, способи і види хвату, які м'язи працюють і що потрібно для прогресу. Взявшись за перекладину хватом, необхідно плавно підтягнути вагу свого тіла вгору. У нижній точці вправи руки повинні бути прямими. Найкраще опуститися вниз, розслабити м'язи на секунду, як слід розтягнувши найширші, і знову рухатися вгору. Діставшись до пікової точки, довго паузи не робіть. Підборіддя в піковій точці повинно опинитися вище лінії поперечини. Опускаючись вниз, робимо вдих, рухаємось нагору, видих. Рух слідує виконувати на повну амплітуду. Тіло тримаємо випрямленим, не можна розгойдувати корпус, підіймати ноги, робити ривки. Контролюйте всі рухи і вгору, і вниз. Ще одна помилка – це нестабільність лопаток, неравномірний підйом. Перша вправа – просто висимо, розвиваємо силу хвата. Робимо до п'яти підходів. Висимо якомога довше, максимальний час. Вправа друга. Підіймаємось на височину, підстрибуємо, підтягуємося до підборіддя і тримаємося максимальний час. Робимо до п'яти підходів.
Вправа третя. Підіймаємося на височину, підтягуємося і повільно, максимально опускаємося. Робимо до п'яти підходів. Четверта вправа – підтягування з розгойдуванням, з читингом. Робимо до п'яти підходів. П'ята вправа – підіймання за допомогою партнера чи резинки. За допомогою партнера – це коли він вас підіймає, допомагає вам за коліна чи за ноги. З резинкою дивимося. Робимо до п'яти підходів. Робимо максимальну кількість разів. Відкритий хват разом з рештою, де знаходиться великий палець. Закритий хват. Великий палець знаходиться з іншого боку від інших пальців. Прямий хват. Кисті спрямовані назовні. Зворотній хват. Кисті спрямовані усередину. Комбінований хват. Руки розміщені паралельно одна за одною. Разнохват. Правою рукою обхопити турнік прямим хватом, а лівою зворотнім. Під час підтягування на високій перекладині працює відразу кілька великих м'язових груп. Найширші м'язи спини, трапеція, біцепси, дельти, передпліччя, прямі м'язи живота і інші м'язи. Коли ви дійшли до десяти разів підтягування, вам потрібен прогрес. Щоб прогресувати, потрібно далі підтягуватися з вагою. Після роботи з додатковою вагою організм починає набирати масу, щоб впоратися з таким навантаженням. Результат є збільшення м'язів.